Спинномозкова анестезія або спінальна анестезія – це різновид нейроаксіальної блокади, при якій місцевий анестетик вводиться в субарахноїдальний простір. Такий метод анестезії частіше за все використовується при операціях на нижній половині тіла, а саме в акушерстві, гінекології, ортопедії, травматології, а також загальній хірургії.
Для виконання спінальної анестезії нам знадобляться шприці об'ємом 5 та 10 мл, спінальна голка відповідного розміру та за наявності інтродюсер до неї, стерильні рукавички, стерильні серветки, розчини місцевих анестетиків. Ми використовуємо 0,5% розчин бупівакаїну та 1% розчин лідокаїну, а також пластир для фіксації пов'язки. Важливий аспект спінальної анестезії – це правильно обрати місце для пункції. Першим кроком є ідентифікація основних анатомічних орієнтирів. Головні орієнтири включають остисті відростки хребців, задню верхню клубову ость та реберно-поперековий кут. Для визначення правильного рівня пункції часто використовується лінія, що з'єднує обидві задні верхні клубові ості, або так звана лінія Туф'є. Ця лінія зазвичай проходить через проміжок між L3 та L4 хребцями. Для успішного виконання спінальної пункції пацієнт може знаходитися у сидячому або лежачому положенні. Найважливіше – це забезпечити максимальне згинання хребта, що допоможе збільшити міжхребцевий простір. Після визначення орієнтирів пальпуємо проміжок між остистими відростками L3 та L4. Це найбільш підходяще місце для введення голки під час спінальної анестезії. Після вибору місця пункції важливо правильно підготувати цю зону. Це включає в себе дезінфекцію шкіри та підготовку стерильного поля. Після підготовки робочого місця та зони пункції переходьте до миття рук. Перед початком миття рук необхідно зняти всі прикраси, годинники та інші предмети, які можуть перешкоджати ефективній обробці. Використовуйте теплу воду та спеціальне мило, приділяючи увагу кожній ділянці. Після ретельного миття змиваємо мило проточною водою.
Використовуйте стерильний рушник для сушіння. Пам'ятає про стерильність, надягаємо рукавички. Після цього спіральними рухами від центру до периферії обробляємо шкіру антисептиком тричі. Підготуємо місцеві анестетики. Набираємо препарат у стерильний шприц, забезпечуючи точне дозування. Знеболюємо місце пункції, вводячи 2-3 мл 1% розчину лідокаїну підшкірно. Переходимо до введення інтродюсера. Обережно вводимо його у міжхребцевий проміжок, дотримуючись правильного кута введення. Кут може мінятися в залежності від рівня пункції. Після введення інтродюсера в міжхребцевий проміжок вводимо через нього спінальну голку. Під час введення голки можливо відчути характерний провал. Це той момент, коли голка проходить через жовту зв'язку і входить в субарахноїдальний простір. Перевіряємо положення спінальної голки, виймаючи з неї стилет. Наявність спинномозкової рідини в павільйоні буде свідчити про правильне розташування. Під'єднуємо шприц та вводимо місцевий анестетик в субарахноїдальний простір. Після введення анестетика обережно витягуємо голку та накладаємо стерильну пов'язку.
Для визначення рівня блоку можна використовувати методику визначення теплової чутливості. Для оцінки рівня втрати чутливості вам знадобиться спиртовий тампон, холодний інструмент або холодний спрей. Починайте тестування з верхньої частини грудної клітки, торкаючись шкіри пацієнта холодним предметом і поступово рухайтеся вниз. Запитуйте у пацієнта, чи відчуває він холодний дотик і чи змінюється його інтенсивність у різних зонах. Попросіть пацієнта порівняти відчуття дотику на верхній кінцівці та на досліджуваній ділянці. На тому рівні, де пацієнт перестає відчувати холод, ви визначаєте верхній рівень блоку. Це відповідає певному дерматому. Дерматоми дозволяють точно співвідносити рівень втрати чутливості з анатомічними орієнтирами. Наприклад, Т4 – рівень соскової лінії, Т6 – рівень мечоподібного відростка, Т10 – рівень пупка, L1 – рівень пахової складки. Ці рівні дозволяють оцінити, чи досягла анестезія бажаної зони для запланованої процедури. Перевірте рівень втрати чутливості з обох боків, щоб оцінити симетрію блоку. Асиметрія може свідчити про технічні нюанси під час виконання спінальної анестезії.